Скільки це все коштує? Рахуємо. Хочеш зробити біт, написати інструментал, можна домовитися, але будемо брати грубо $400.
Так.
Це в середньому. Зведення, мастеринг та міксинг – це два етапи зведення. Давайте 600 брати, 600 доларів.
Ні, ну слухай, ти в нормальних вже так повище береш ціннички, ніж. <laughs>
Слухай, тому що воно так звучить, бачиш? Типу, якщо альбом «Вояж» звучить якісно, то воно, да, це цінничок X2.
То це цінничок. <laughs>
Потім ми беремо візуальну історію. Якщо ми будемо брати один реліз, то обкладинка там і якісь історії, промо в підтримку будуть коштувати, ну, нехай $150 за пул всієї роботи, типу там з графікою якоюсь і там.
Угу. Це вже бюджетненько вийшло.
Це вже бюджетненько. Якщо ми хочемо зняти кліп, шановні друзі, 1,5 мінімум тисячі доларів.
<laughs>
Якщо ми говоримо про рекламу, запустити таргет, це ще додатково. І тому, ну, можемо підрахувати, що реліз влітає там, окей, грубо кажучи, без кліпу, ну, до 1500 доларів.
Ну, це так легесенько.
Це легесенько. Це ми ще не порахували оренди студії на зйомку, оренди залу для запису.
<laughs> Угу.
Мені дуже важливо зробити якісно, тому що якщо це буде неякісно, я собі цього не пробачу.
Угу. Угу.
В моїй дискографії є одна пісня, я не буду називати, що це за пісня, щоб ніхто не викупив, що це за трек, про яку я шкодую кожен раз, коли вона шафлом вмикається мені в Apple Music. Мені просто хочеться, ну, типу, закрити вуха в цей момент. І я собі пообіцяла, що я більше ніколи не робитиму того, що мені на першому етапі вже не подобається.